Доброго всім дня. Приїхали ми в Черкаси з кумом ставити забор. Короче, тут дивіться. Короче, стоїть старий, чотири секції. Ну, кумчик щось там розбирають, не можуть з бабулькою поділити за куст один там викапують. Короче, щоб ви розуміли, частный дом. Якось так. Жили б ви так, щоб у вас в дворі, короче, всі на вас дивилися. Мар'янка зі мною поїхала на роботу, да, доць? Привезли всю першу партію. Там тут треба поставити чотири секції.
Пойдем мастер.
Да. Короче, я в шокі, як люди так можуть жити, коли зверху на тебе всі дивляться. Короче, якось так. І гризуться за 2 сантиметри. Це капець. Короче, більше я не буду, мабуть, брати закази з Черкас. Оце жопа. Короче, якось так. Всім гарного дня.